Привіт! Прийшов час відповісти на ряд запитань, які вас хвилюють. Перше питання — це як правильно підібрати розмір футболки. Все максимально просто. Пишете нам в Дірект або в Телеграм і отримуєте покрокову інструкцію, як це правильно зробити. Питання номер два. Що робити, якщо футболка не підійшла? Якщо футболка не підійшла, пишете нам, ми міняємо вам цю футболку на розмір більше або менше. Питання номер 3. Як розрахуватись за футболку? У вас є два варіанти розрахунку за футболку. Перший варіант — це 100% оплати на банківську карту Монобанка або Приватбанка. Другий варіант — це передплата у розмірі 100 гривень, і сума, яка залишилась, оплачується уже на Новій пошті при отриманні. Важливий момент. Якщо вам футболка не підійшла і ви взагалі передумали